Чи є життя на Марсі? Цим питанням хоча б раз задавались вчені та просто любителі дослідження космосу. Серйозні пошуки ознак життя розпочалися у 19 столітті, і вони продовжуються і досі через телескопні спостереження та космічні місії із висадкою апаратів на Марсі. 24 січня 2014 року НАСА повідомили про те, що теперішні дослідження, які виконуються на планеті Марс, відтепер будуть спрямовані на пошук ознак існування древнього життя. З цього часу за допомогою марсоходів було зроблено багато фото поверхні червоної планети, і деякі з них просто шокували все наукове співтовариство. Наприкінці лютого 2021 року марсохід НАСА Perseverance передав на Землю нові фотографії Марса. На одній з них можна було чітко розглянути чужорідний об'єкт, який не характерний для червоної планети. Своїм зовнішнім виглядом він нагадує невеликий клубок мотузки. Найімовірніше, виявлений клубок мотузки на поверхні Марса з'явився безпосередньо в результаті посадки марсохода Perseverance. Варто звернути увагу на те, що деякий час тому пристрій неодноразово знаходив поряд із собою частини від обладнання, яке розлетілося навколо під час посадки. Хоча важко уявити такий марсохід, де зовнішні елементи прикріплені мотузкою. У 1976 році орбітальний апарат НАСА «Вікінг-1» пролетів над поверхнею Марса і зробив низку знімків, один з яких став справді культовим. На одній із фотографій велика кількість людей розглянули утворення, схоже на обличчя, з очима, ротом, носом та дивною зачіскою. Одразу ж після відкриття народилася теорія, що це пам'ятник, зведений марсіанами. Але знахідку швидко спростували, і вона виявилася простою грою світла і тіні, а також плодом людської уяви, яка здатна побачити обличчя у будь-якій плямі. У 2022 році американський марсохід Curiosity зробив знімок марсіанського ландшафту, на якому користувачі мережі побачили щось схоже на двері. Інтернет-користувачі стверджували, що виявлений дверний отвір веде у таємні підземелля, але на них чекало розчарування. Експерти, як завжди, все спростували і запевнили, що це лише невелика тріщина у скелі. Важко не помітити, що тріщина доволі таки правильної форми. У 2014 році марсохід Curiosity відправив на Землю кілька знімків, на яких побачили дивний об'єкт. Його дивина полягала в тому, що він був надто схожий на стегнову людську кістку. Експерти з НАСА пояснили схожість каменю з людською кісткою вітровою ерозією чи ефектом від води у минулому Марса. Хоча інтернет-дослідники стоять на своєму, оскільки об'єкт і справді дуже схожий на кістку. Придивіться самі. У 2014 році марсохід Curiosity сфотографував на марсіанському горизонті яскраву пляму світла. Шанувальники НЛО без зайвих зволікань почали висувати теорії про активність інопланетян на Марсі.
Їх розчарував експерт із НАСА Дуг Елісон, який пояснив, що яскравий відблиск швидше за все є результатом космічних променів, які з'являються через зіткнення високоенергетичних частинок у космосі. На жаль, Марс не може похвалитися таким же хорошим захистом від космічного випромінювання, як Земля, пояснив експерт. Ще у 2007 році марсохід Spirit зробив пейзажний знімок, на якому відобразив скельні утворення на Марсі. Звичайно ж, одне з цих утворень здалося дивним деяким спостерігачам, но нагадувало гуманоїдну постать. Ресурс UFO Sightings Daily, присвячений НЛО, висунув теорію про те, що скеля на Марсі є жіночою статуєю, яку створили інопланетяни. Наукова ж спільнота зійшлася на думці, що вся справа з оптичною ілюзією чи парейдолією, схильністю людського розуму надавати знайомі форми різним об'єктам. Об'єкт і справді дуже схожий на якусь скульптуру. Орбітальний апарат ЕК Mars Express у 2018 році зробив знімок Марса, на якому видно, як над поверхнею планети стелиться густий дим. Деякі фахівці припустили, що на Марсі почалося виверження вулкана, а хмара, що спостерігається на знімку, складається з газу і вулканічного пилу, оскільки регіон, в якому була помічена хмара, відомий своєю горою Арсія. Але незважаючи на те, що гора і справді є щитовим вулканом, він згас вже дуже давно. На знімку Mars Express ми можемо побачити звичайну хмару, кажуть експерти із НАСА. Марсохід Curiosity, який досліджує поверхню кратера Гейла на Марсі, надіслав на Землю фотографію дивного каменю, який нагадує кістку, з якої стирчать шипи. Ця фотографія викликала бурю обговорень у мережі, чи є ця структура природною, чи має штучне походження. Астробіологиня Наталі Кеброл написала у Твіттер, що за всі 20 років вивчення поверхні Марса структура, виявлена Curiosity, є найдивнішим каменем, який вона коли-небудь бачила. Деякі користувачі мережі порівняли цей камінь з виступами, що стирчать, з кісткою риби або ж гілкою ялинки, і припустили, що це може бути взагалі штучно створений об'єкт. Учені все ж таки вважають, що цей химерний камінь з'явився в результаті руйнування гірської породи марсіанським вітром протягом тривалого часу. Вітри на Марсі можуть створювати такі незвичайні геометричні форми на місцевих каменях. Деякі користувачі мережі все ж таки припустили, що ця структура може бути скам'янілістю марсіанського дракона, який помер мільйони років тому, або це скелет давно померлої марсіанської риби. Це лише частина загадкових знімків, які ми змогли показати у цьому відео. Дуже багато фото з Марсу є засекреченими і недоступними простим користувачам. А ці фото, які все-таки потрапили до загального доступу, зазвичай намагаються спростувати, мовляв, це не те, що ви подумали, або взагалі фейк. Існує дуже багато людей, які впевнені, що всі висадки на Марс – це фікція, що все це знімається безпосередньо на Землі, і ніхто ніколи не бачив справжньої поверхні Марсу. Але це вже тема для іншого відео. А що ви про все це думаєте? Чи вірите в можливість життя на інших планетах? Було б цікаво почитати ваші думки у коментарях. А на сьогодні у нас все. Дякуємо за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нас на каналі.